Відповідальності.
Дякую, Ваша честь. Відповідно до протоколу, який був незаконно складений відносно нашого клієнта, визначена відстань п'ятнадцять кілометрів. п'ятнадцять кілометрів людина перебувала від державного кордону. Якщо взяти Чернівецьку область, тут пів області можна складати такі протоколи відстанню ближче п'ятнадцяти кілометрів. Також хочу звернути увагу на пояснення співробітника прикордонної служби, там вже зазначено дев'ять тисяч метрів, тому взагалі не зрозуміло, де саме його затримали, нашого клієнта. Звертаємо увагу суду, що наш клієнт – це діючий військовослужбовець. Він отримав відпустку, приїхав, взяв свою дружину, дитину, поїхав на риболовлю. Якщо військовослужбовець перебуває у відпустці і вирішив з родиною поїхати на риболовлю, ми вважаємо, що це не є порушенням чинного законодавства. Якщо у період війни цивільна людина на риболовлі, тут вже є питання у прикордонників, да, для таких військовозобов'язаних чоловіків. А якщо військовослужбовець проводить свій відпочинок разом з сім'єю після е, виконання бойових завдань, коли він перебуває у відпустці, це вже взагалі навіть нема що сказати на такі незаконні дії прикордонників. Його зупинили разом з дитиною і разом з дружиною. Е, яка ж людина буде перетинати незаконно кордон з малою дитиною і з дружиною? Тут взагалі не зрозуміло. В поясненнях, які він надавав прикордонникам, він пояснював, що він відпочиває, що він військовослужбовець, що він нікуди взагалі не збирається незаконно перетинати. Звертаємо увагу суду на статтю двісті четверту прим один КУпАП, а особливо прикордонників. Що це за стаття? Це спроба незаконного перетину державного кордону поза межами пункту пропуску. В нашій, на, в нашій справі, в наших матеріалах людина собі їхала з дитиною і з дружиною. Яка спроба незаконного перетину тут е, взагалі нікуди навіть не, нема що казати. Ну яка, яка спроба? Якщо ми дослідимо матеріали справи, там взагалі відсутні жодні докази, хоча б можливі на вчинення зазначеного адміністративного правопорушення. Пояснень немає. Є лише пояснення прикордонника і рапорт, який в силу закону не мож-, не може бути взагалі належним доказом. Фото, відеофіксації немає, нічого немає. Тобто прикордонники просто, в них сталевий кордон не з того боку, вони сталевий кордон свій роблять, з іншого боку потрібно сталевий кордон. А діючого військовослужбовця незаконно зупиняти і складати адміністративний матеріал за спробу незаконного перетину кордону, наразі у військовій частині з нього просто всі сміються, кажуть, як так, що відносно військовослужбовця можуть скласти протокол за незаконний перетин державного кордону, коли людина приїхала у Чернівці провести досуг зі своєю родиною. Ну, от, ваша честь, от нема що сказати, тут просто ну, не, не справа, а просто ну, сміх якийсь. То як, ну, як можна скласти протокол на діючого військовослужбовця? Він, він все З Ч пішов, ні, він проходить військову службу, виконує бойові завдання. Приїхав відпочити з родиною, тут бац, склали протокол. Ну просто
Зрозуміло, пане захисник. По суті.
ми, ми підтримуємо своє клопотання, ваша честь, і просимо закрити зазначену, зазначену справу. Дякую, ваша честь.